Людей воруют, вы нормальный?
Там людей вкрали. Викличте, будь ласка, міліцію.
Милицию вызывайте, украли людей, похитили. Скоты, блядь, а?
З'явилася інформація, що на Щорса, теж на Щорса недалеко, знайшли побиті вщент побиті машини. Звичайно, туди теж поїхали люди, і коли вони приїхали, вони побачили групу тітушок, які спровокували бійку. Але виявилося, що бійка – це була тільки привид насправді, тому що це було відволікаючий момент до того, як наступив Беркут. Приїхало два автобуси Беркуту і почали повністю крошити цю машину. Тобто й бити, виймати їхніх водіїв і також жорстоко бити. Вони витягнули мене, сказали лягати обличчям в сніг. Всі хлопці, вони просто за шкірки стягли трохи далі. Там були не тільки активісти автомайдану, тому що, як виявилось, там, наприклад, був таксист, який просто віз двох людей і був недалеко від цього.
І він теж постраждав.
Він теж постраждав. Більше того, там за поворотом також відбулася напад на іншу групу. І там навіть є машина, в яку кинули гранату. Я бачила, як били, як сильно били, і можу сказати, що били достатньо сильно, щоб люди і втрачали свідомість або навіть з летальним ісходом. З приводу нападу, з приводу крадіжки ще не встигли дати заяви, тому що зараз для нас першочерговим є завдання знайти хлопців, тобто знайти всіх хлопців, знайти тих постраждалих, які в нас є прізвища, яких ми не знаємо, де вони знаходяться, в якому вони стані і чи живі вони. Ми, звичайно, не припиняємо свій рух. Більш того, з кожною такою, з кожним таким перешкодою, яка з'являється, в нас поєднується все більше людей. Це видно, це відчутно і відчутно підтримку людей.
Grom TV!